Всі збирайтеся скоріше, грамотійко нас чекає. Сіли рівно всі, тихенько, вже розпочинаємо. Не забув він до нас завітати, щоб знову про речення розповідати. Зараз у нас заняття з грамоти. І на минулому занятті ми вчилися складати речення за картинкою. І дізнались про те, що речення можна записати за допомогою схеми. Давайте пригадаємо, як позначається слово. Слово позначається довгою горизонтальною рисочкою. А як позначається початок речення? Початок речення позначають ось таким ніби кутиком. Перше слово в реченні пишеться завжди з великої букви. А що ставимо в кінці речення? Найчастіше в кінці речення ставиться крапочка. Але також може бути знак питання або знак оклику. Схему речення записуємо зліва направо. Погляньте, будь ласка, на картиночку і скажіть, де заховався або де знаходиться песик. Песик знаходиться на коробці. Песик знаходиться за коробкою. Песик знаходиться в коробці. Песик знаходиться перед коробкою. Песик знаходиться біля коробки або праворуч. Песик знаходиться біля коробки. А зараз я покажу вам наступну картиночку, де знаходиться кошеня. Кошеня знаходиться під коробкою. Де знаходиться пташка?
Пташка знаходиться між коробками. Де знаходиться кошеня? Біля коробки. Де кошеня? В, у коробці. Де знаходиться пташка? Над коробкою. Де знаходиться кошеня? За коробкою. Де знаходиться пташка? На коробці. Де знаходиться кошеня? Перед коробкою. Такі маленькі слова, як під, на, над, в, у, за – це слова-помічники. Такі слова нам підказують, де саме знаходиться предмет. А позначають такі слова короткою рисочкою. Ось так. Давайте зараз ми пограємо з вами в гру «Добери слово помічники». А зараз давайте пограємо в гру «Добери слово помічник». Метелик літає квіткою. Яке слово помічник маємо дібрати? Метелик літає над квіткою. Олівці закотились в шафу. Яке слово помічник добираємо? Олівці закотилися під шафу. Дерево росте будинку. Яке слово помічник треба дібрати? Дерево росте біля будинку. Білка живе в дуплі. Яке слово помічник потрібно дібрати? Білка живе в дуплі. Добре. Ми маємо зараз розглянути картиночки і сказати, які слова позначаємо звичайною рисочкою, ось такою, а які слова позначаємо короткою, ось такою рисочкою. Отже, перша картиночка – машина. Якою рисочкою ми позначимо це слово? Машина.
Звичайною рисочкою. Так. За. Якою рисочкою позначимо? Звичайно, це слово помічник, ми позначаємо його коротенькою рисочкою. Ось такою. Змія позначаємо звичайною рисочкою. Перед. А зараз ми маємо розглянути картинки і сказати, які слова ми позначаємо звичайною рисочкою, а які слова ми позначимо короткою рисочкою. Отже, наприклад, слово змія ми позначимо звичайною рисочкою. Як ми позначимо е, слово за? За – це коротеньке слово, слово-помічник, і позначаємо його короткою рисочкою. Машина. Позначаємо це слово звичайною рисочкою. В – це слово-помічник, коротеньке, воно позначається короткою рисочкою. Собака. Позначаємо звичайною рисочкою. Ось так. А зараз розгляньте, будь ласка, малюночок і складіть за ним речення. Кошеня сидить на дереві. Скільки слів у реченні? У реченні чотири слова. Яке перше слово в реченні? Перше слово кошеня. На яке питання воно відповідає? Кошенятко – це хто чи що? Кошенятко – це хто? Яке друге слово? Друге слово сидить. На яке питання відповідає це слово?
Що робить? Де сидить кошеня? Кошеня сидить на дереві. Коротеньке слово «на» дає нам зрозуміти, де саме знаходиться кошенятко. Отже, «на» – це слово помічник. А як же записати це речення за допомогою схеми? Погляньте. Кошеня сидить на дереві. В кінці речення поставимо крапочку, а коротке слово «на» ми позначили коротенькою рисочкою. Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою. Діти грають у футбол. Чи є у цьому реченні слово-помічник? Слово-помічник «у». У реченні чотири слова. А тепер Грамотійко пропонує нам пограти в гру «Що не так?». Але будьте дуже уважні. На березі чотири великі гілки, на кожній по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Хіба таке може бути? Ні, не може бути, адже яблучка не ростуть на березі, вони ростуть на яблуні. Дітки дуже добре знають, котики всі гучно лають. Що не так? Ну, звичайно, котики нявчать. У лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Що не так, діти? Ну, звісно, восени птахи відлітають, а прилітають навесні. Давайте ми з вами спробуємо скласти речення за картинкою. Яблуко росте на дереві. За цією картинкою. Рибка плаває в акваріумі.
Яке слово помічник у цьому реченні? Рибка плаває в акваріумі. Слово помічник в. Яблуко росте на дереві. Яке слово помічник? На. Ну, звичайно. Складіть речення за цією картинкою. Собака гавкає. Скільки слів у цьому реченні? Собака гавкає. У цьому реченні два слова. В кінці речення стоїть крапочка. Як чудово грати, речення вивчати та друзям допомагати. Щось я забарився, треба поспішати, інших діток грамоти навчати. Грамотійкові дуже сподобалося з вами грати, діти. Ви розумнички. Бажаю гарного дня. До наступної зустрічі, мої хороші. До побачення!